Лише 135 гривень дитячі в'язані светри від бренду Aldi. Aldi то Німеччина і якість. І уявіть, їх буде 15 у лоті, ціна лоту 2025 гривень. Класний розмірний ряд від 110, 116 до 146, 152. Можна одягнути будь-якого підлітка. Є різні варіації, подивіться, є ось такий класний зелений колір, насичений, просто вау, гарна в'язка, м'якенькі, дуже приємні, тактильно до тіла. Далі показую, є варіанти ось такого плану. Так? Тут іде 100% поліакрил. Поліакрил – це такий класний матеріал тим, що він не деформується після прання, він не сильно мнеться, буде довготривалий у носці і не буде кусючий, водночас легесенький, але теплий. Показую в розгорнутому вигляді. Ось так виглядає з такими помпончиками, новорічні такі мотиви уже. Далі показую, ще є синій варіант. До речі, вони йдуть унісекс, як для хлопчиків, так і для дівчаток. Ось такий ще може бути синій класний колір. 135 гривень, бічний такий напис, круті такі. А, до речі, я, здається, не показала, в зеленому, бачите, і позаду є ось такий принт. Крутезний. Взагалі зелений мені дуже сподобався. І червоний, та вони всі гарні. І червоний, як я казала, унісекс, ось так виглядає. Шикардосні просто світера. Моя б дитина з задоволенням би таке носила. І вони гарно продаються у нас, гарно будуть продаватися і у вас. Тим паче 135 гривень, робите круту націнку, клієнти задоволені, а ви задоволені, бо маєте гарний виторг. Для того, щоб замовити їх, звертайтеся до нашого відділу продажу, контакти всі я залишаю знизу під відео.